Українські повітряні сили просто неймовірні в боротьбі з Росією. Тож я маю підстави припустити, що ці талановиті чоловіки і жінки будуть більш ніж готові прийняти виклики, опанувати нову систему. Маршале Беґвал, дякуємо за ваш час. Вітаємо на першому каналі Суспільного мовлення. Незабаром після того, як ми почули про рішення західних партнерів передати Україні танки, Україна нагадала заходу про те, що хотіла б отримати також західні винищувачі. Керівництво Британії, США та Німеччини вже заявило, що поки що не розглядає такий крок. Чи ви вважаєте реалістичною перспективу того, що Україна таки отримає ці літаки? Думаю, це реально. Більше того, це вкрай важливо, тому що ви не можете вести цю війну в одному вимірі. Вам потрібно достатньо озброєння для захисту танків, наземних військ, і населення, причому не тільки зараз, але й у майбутньому. Як на мене, це важливо. Я розумію певні політичні виклики і впевнений, що ми ще їх обговоримо під час інтерв'ю. Але я думаю, що це можливо, і ми маємо зробити це зараз. Давайте поговоримо про конкретний вид західних винищувачів, які Україна потенційно могла б отримати. Який із винищувачів був би найбільш підходящим для України і чому було б занадто самовпевнено, якби я робив цей вибір. Вибір за Україною. але якщо дивитися на варіанти, то вам потрібно багато літаків із налагодженим ланцюжком поставок із хорошою промисловою базою, яка може безперервно обслуговувати літаки. Вам потрібна модель, здатна виконувати якомога більше завдань. Літак, який зможе виконувати завдання повітря, повітря і повітря земля, а також протидіяти ворожій ППО. Крім того, вам потрібні літаки, якими відносно легко навчитися користуватися, із хорошим компонуванням та системами, які можна відносно швидко інтегрувати у повітряні сили. Я вважаю, що винищувач F-16 найкраще відповідає всім цим вимогам. Є в дечому кращі літаки, але в цілому це універсальний варіант. Це як півзахисник у футболі. Той, хто вміє все потроху, і робить це добре. Такі винищувачі є на озброєнні у багатьох країн, які можуть і не проти надати їх Україні. Які країни будуть ключовими в ухваленні рішення Очевидно, оскільки мова про F-16, то це сполучені штати. Але може ще якісь країни. Дійсно, перше запитання: які країни готові надати літаки? хороша новина в тому, що в Європі є багато винищувачів F-16 на озброєні, і протягом наступних кількох років деякі країни планують їх замінити на F-35, Наприклад, тобто буде багато доступних літаків, і вони будуть усе ще на ходу. Тож головне питання, чи готові ці країни їх надати. Потенційно, цей літак можуть надати інші. Я не називатиму їх, бо вважаю, чим швидше буде спільне рішення, тим краще. інакше ми виділяємо якісь країни, а на них потім нападає Росія. США відіграють ключову роль у цьому процесі. Вони продають ці літаки, знаючи, куди вони можуть бути продані згодом. Їхній голос важливий. Літаки обладнані технологіями, які вони хочуть захистити. Зрештою, це американський літак із американськими мережами підтримки. Фабрика з виготовлення літаків знаходиться у США. Ланцюги постачання теж здебільшого сконцентровані у США. без американської підтримки у теорії все було би можливо, але звісно значно важче. Думаю, зрештою без американської підтримки не обійтися. Літаки не обов'язково доправляти з Америки. Процес може бути схвалений Америкою, але літаки можуть надходити від третьої сторони. може бути такий шлях. знов таки можна згадати, як президент Байден сказав, що США поки не розглядають передачу Україні винищувачів. Коли це могло б статися? На вашу думку, які тут перспективи для України? Запитання чи США передадуть Україні в 16 Байдену поставили? Здається, коли він збирався сісти в гелікоптер? Він відповів ні, але я сприйняв це як те, що конкретно він не надсилатиме літаки. Я не сприйняв це як рішуче «ні», що це не може бути зроблене в інший спосіб. Як на мене, виклик полягає в тому, що такі країни, як США, Велика Британія або Німеччина, згадаємо історію з танками, усі стурбовані тим, що можна, а що не можна робити, щоб не перетнути так звану червону лінію з Росією, аби не допустити ескалацію. я особисто не вважаю, що треба застосувати підхід поступового нарощування озброєння Об'єднані зусилля це літаки, танки, артилерія та інше, і надавати частину цього, а не все несправедливо. До того ж, усе це призначене для оборонних цілей, для захисту України, а не для нападу на Росію. Чим швидше люди це усвідомлять, чим швидше припинять сприймати це як те, що це нібито НАТО надає літаки, а не низка країн донорів, хай і членів НАТО. Тим швидше ми подолаємо переконання, що є якась червона лінія. Дозволяти Росії все вирішувати. Помилка Варто окремо торкнутися питання, скільки часу знадобиться українським пілотам для того, щоб пересісти з радянського винищувача на західний Я маю на увазі перейти безпосередньо до виконання бойових завдань Передусім, дозвольте мені висловити захоплення тим, яку дивовижну роботу робить Україна. Вона захищається і не поступається. Українські повітряні сили просто неймовірні в боротьбі з Росією. Тож я маю підстави припустити, що ці талановиті чоловіки і жінки будуть більш ніж готові прийняти виклики опанувати нову систему. Ця система багато в чому відрізняється від радянського обладнання, яке вони використовували раніше. Але я вже працював з українцями і знаю, що вони дуже швидко засвоюють тактику і розуміють роботу системи. Винищувачі, зокрема, F-16 розраховані на простоту використання. багато їхніх систем автоматизовані і дуже потужні досвідчений військовий пілот міг би почати користуватися таким літаком за 6-8 тижнів. На обслуговування піде трохи більше часу, але допомагати з обслуговуванням можна і віддалено. Ми могли б надати гарнітури для відеозв'язку з фахівцями, які знаються на системі і вміють виправляти помилки. Чимало таких літаків ремонтується дуже легко. Не треба возитися з гайковим ключем. Я переконаний, що ми можемо впоратися за кілька місяців. Хтось каже, що знадобиться від шести місяців до року або й більше, і використовує це як виправдання. Мовляв, нам бракує часу. але минув цілий рік. ми могли би зробити це вже двічі щодо інфраструктури, ті ж злітні смуги. чи матимемо ми вдосталь часу від моменту ухвалення рішення забезпечити потрібну для, наприклад, F-16 інфраструктуру? Я запитання. Конструкція літаків доволі складна, але водночас вони дуже зносостійкі. Якщо використовувати їх у складних умовах, вони витримають більше ніж ви думаєте. Звісно, без інфраструктури не обійтися для зльоту. Потрібна злітно-посадкова смуга певної довжини та якості. Я не орієнтуюся в українській ситуації настільки добре, щоб розуміти наскільки легко чи важко це зробити, але літаки не надто важкі. Їм не потрібні вишукані злітно-посадкові смуги. Їхня нижня частина трохи вуща, тож поверхня злітно-посадкової смуги має відповідати вимогам, але українці воюють на рідній землі, тож вага літака пальне чи дальність польоту менші виклики ніж виклики з боку Росії? Щодо кількості Речник повітряних сил України казав про те, що потрібно близько 200 винищувачів. скільки Україна могла б отримати? Наприклад, якби було позитивне рішення щодо F-16, скільки таких літаків? Реально отримати Думаю, ця цифра цілком виправдана, і така кількість літаків знайдеться. управляти флотом літаків непросто. Одночасно всі 200 літаків не використовуються. Літаки треба обслуговувати, використовувати кожен у свій час. Навряд чи всі 200 завжди будуть справними. Деякі треба буде ремонтувати, деякі повністю виходитимуть з ладу. Але якщо думати про довгострокову перспективу, звісно, на заході ми всі молимося за мир і за те, щоб Україна повернула собі всі свої території. Але вам імовірно доведеться захищати свою країну від спроб агресії і в майбутньому. і така кількість літаків, думаю, не була би зайвою для України навіть у мирний час, не кажучи вже про воєнний як на мене, саме цього треба прагнути у довгостроковій перспективі. Від українців залежить наскільки швидко вони зможуть інтегрувати 200 винищувачів у свої повітряні сили. Думаю, це буде той ще виклик. Але 200 літаків цілком реалістична цифра якщо згадати ситуацію з західними танками, то Україна отримає щонайменше три види танків: Абрамс, Челенджер та Леопард. Чи варто Україні йти цією стежкою з винищувачами, якщо припустимо, не буде консолідованого рішення щодо одного типу, наприклад, F-16? Чудове запитання. Думаю, якби в Україні був вибір, ви б не йшли цим шляхом. Можу лише уявити наскільки логісти у ЗСУ зараз турбовані потребою керувати трьома дуже різними типами танків. Танк Абрамс, наприклад, має реактивний двигун. Керувати ним так само складно, а може й складніше, ніж винищувачем F-16. Нова техніка, нові виклики. Керувати різними типами танків складно Якби я обирав, то обрав би щось одне, і тому я вважаю в 16 хорошим вибором. Це винищувач справді добре справляється з більшістю завдань, тож є сенс використовувати лише його. Військово-повітряні сили певних країн використовують один-два види озброєнь. Але я вважаю, що Україні не потрібен головний біль у сфері логістики та навчання, пов'язаний зі спробами керувати двома різними типами озброєння. Я би обрав щось одне і побільше. Втім, припускаю, що якщо вам пропонують 50 літаків одного типу і 50 іншого, можна погодитися взяти те, що вам дають. Але я би вчинив інакше. Думаю, Україна теж. ще одне запитання щодо F-16. як ви оцінюєте цей винищувач, якщо порівнювати його з тим, що використовує Росія проти України. Тут варто виділити два моменти. По перше, можливості літака. По друге, обрана тактика. Моя точка зору така. F-16 – старіша модель, винайдена 20-30 років тому. Втім, її електронні системи, системи озброєння, датчики і ракети найсучасніші. Вони дуже ефективні і добре себе зарекомендували. Як на мене, вони є більш ніж гідною відповіддю російському обладнанню. основна відмінність у конструкції і використанні літаків. Наш метод ведення бою гнучкий і різноманітний, такий як в українців. Росіяни воюють дуже передбачувано, дуже тупо і прямо. Хоч скільки грошей ви витратили б на літак, хоч як би переконували себе в тому, що він найкращий, якщо ви не тренуєте тактику, яка використовувала б ці потужності на максимум, далеко ви не зайдете. Я майже впевнений, що F-16 стане більш ніж гідною відповіддю на більшість російських літаків, принаймні тих, які літають над Україною або неподалік. Як загалом західні винищувачі могли б змінити ситуацію на полі бою російсько-української війни? Я вважаю, що використання F-16 вплине передусім на два моменти. по перше, надійшле потужний сигнал Росії. Якщо Захід готовий віддати все, що в нього є, і продовжуватиме віддавати, доки Україна остаточно не переможе. Росії варто почути цей сигнал. Не обов'язково путіну, але точно російському народу варто почути, що їм не виграти цю війну. думаю, вони дуже нервуватимуть через літаки на кшталт F-16. По-друге, це потужний сигнал для України. Ми з вами. Ми будемо дбати про вас. Ми дамо вам усе, що потрібно. І саме зараз, через рік після початку важкого, небезпечного відчайдушного та жорстокого етапу війни. Україна має знати, що ми з нею. Тож це два принципові моменти. Навіть сама пропозиція надання літаків допомогла б винести їх на порядок денний. щодо впливу на полі бою. Думаю, це триматиме російські літаки подалі. А значить, бій перейде в площину земля-земля. українці промовисто продемонстрували, що можуть впоратися з прямим боєм. Це вирівнює умови гри, а також стримує Росію від спроб спробувати щось інше. Це могло б і мало б допомогти впоратися з атаками на вашу інфраструктуру та населення. Я людчик, але водночас я реаліст. І знаю, що це не змінить хід війни миттєво. Кілька F-16 не допоможуть одразу ж перемогти у війні. але таки матимуть значення. це як мінімум вирівнює позиції в тактичній битві. Вплив на стратегічному рівні. Думаю, буде величезним, і це стане потужним сигналом. Захід вимагає від України згоди на те, що вона не застосовуватиме західну зброю по території Росії. Ми це чули і щодо танків. Наприклад, Чи, на вашу думку, така вимога збережеться щодо винищувачів? Аті. Політики можуть таке казати, але більшість політиків не є колишніми солдатами, моряками чи пілотами і не розуміють складнощів у сучасної війни. Дальність зброї така, що Росія може атакувати вас зі своєї території. То що несправедливо атакувати їх у відповідь. Є делікатний баланс між раціональним, справедливим і законним захистом. Це може означати ураження час від часу, цілий за Ежами ваших кордонів Думаю, це не суперечить міжнародному праву. Дехто може сприймати це як намір України напасти на Росію. Але мова не про наступальний, а про активний оборонний потенціал. Про це треба так говорити. Америка, ймовірно буде хвилюватися, якщо F-16 потрапить у руки Росії. Втім, F-16 продаються по всьому світу вже 30 років, і Росія, напевно, вже достатньо про них знає. Тож тут мова передусім про те, чи це вважається червоною лінією для Росії і чи зміниться динаміка на полі бою, якщо атаки будуть відбуватися і на російську територію з допомогою наданої заходом техніки. Я вважаю, що якщо Росія не хоче, щоб її системи атакували, Акували на її території, то повинна припинити обстріли України зі своєї території. так, це цікава тема. Росія вже має можливість збивати українські винищувачі далекобійними ракетами зі своєї території або з території Білорусі Виникає запитання: якщо ми матимемо ці обмеження, чи це не нівелюватиме як мінімум частково можливості використовувати винищувачі для самозахисту? Безумовно. є кілька систем. Одна з них є і в Україні: с 300 та с 400 Це найсучасніші системи земля повітря, які має на озброєні Росія. У них неймовірно велика дальність. Вони можуть обстрілювати Україну з території Росії. Намагатися вразити одну з цих систем за допомогою F-16 було б досить небезпечно. Можливо, існують інші способи вивести ці системи з ладу, для яких не обов'язково використовувати літак. Наскільки я розумію, проблема не лише в С-300 е чи С е 400 Росія заявляє, що застосовує проти України і далекобійні ракети Р 37 М я не маю доступу до всієї інформації, тож не знаю наскільки ефективною була ця система. Так, вона має дуже велику дальність, але ракету великої дальності, яку випустили з великої відстані, відносно легко збити. Є кілька тактик, які можна застосувати, не ставлячи себе під удар. Краса F-16 полягає в тому, що F-16 також матиме власні ракети великої дальності. гарантую, що російський пілот, який має 100 годин льотної підготовки на рік і літак, який його начальник не хоче наражати на небезпеку, дуже нервуватиме, наближаючись до України, якщо знатиме, що поруч є F-16, і його тривога виправдана ви згадали про червоні лінії під час ухвалення рішень, що зі зброї захід передає Україні, а що ні Чи можете ви пояснити нашій аудиторії, в чому така принципова різниця між передачою Україні танків і передачою Україні винищувачів? Поділяю ваше розчарування, бо теж не бачу різниці. Танк подається як суто оборонна зброя, яка захищає українські кордони і не може виходити за них. Направду, танк має досить великий радіус дії. І Якщо заправити його достатньою кількістю пального, він може долати досить великі відстані. І в будь-якому разі це машина для вбивства для знищення російських солдатів і танків. Тож ідея про те, що це симпатична, дружня, тепла і затишна зброя просто смішна. Якщо ви розбираєтеся у сучасних війнах, то знаєте, що наявність суто танків або повітряного захисту без танків означатиме певні обмеження. Вам потрібен сукупний ефект. Ось чому наші збройні сили мають весь цей набір інструментів, щоб була можливість перемагати в усіх сенсах. Пам'ятаєте, як на початку вторгнення колона танків застрягла дорогою на Київ. Ми на заході бачили це як мішень. Західне озброєння усунуло б цю перешкоду. Ми були засмучені, коли бачили, що ви не могли або не мали інструментів, щоб це зробити. Треба перестати вважати, що використання винищувачів це ескалація, яка нібито наблизить вас ще на один крок до російської війни з НАТО або ще гірше до ядерної війни. Якими б божевільними не були Путін та російські атаки зараз? Я не вважаю, що вони цілком раціональні. Не потрібно занадто мудрувати над тим, якою може бути їхня відповідь. Стаття 51 статуту ООН дозволяє державам вдаватися до індивідуальної або колективної самооборони. під колективною обороною мається на увазі співпраця з іншими партнерами, доки Рада безпеки ООН вирішить ситуацію. Втім, ми знаємо, що Рада безпеки ООН не зможе вирішити ситуацію оскільки Росія є її членом. Стаття 51 дає дозвіл на колективну самооборону, а Ф-16 буде використовуватися для самооборони. Усе просто. Тож, коли ми говоримо про червоні лінії, з цього питання мова більше про певні психологічні червоні лінії. Так. Не знаю, які розмови ведуться між політиками. вони спілкуються, іноді можуть погрожувати один одному. Мовляв, якщо ти зробиш те і те, я зроблю те і те. звучить жахливо, але це така серйозна гра в покер розуміти наскільки реальними є чиїсь погрози буду чесним, за останній рік Росія продемонструвала надзвичайну слабкість і неможливість зробити те, чого очікувала досягти дуже швидко. Вони ледве дійшли туди, де знаходяться зараз. Звісно, здебільшого, це заслуга України, але тут є й фактор російської некомпетентності. російське озброєння виявилося не таким ефективним, як ми думали. Що ж стосується НАТО, то на місці Росії я би почав переживати і всіма способами намагатися б уникнути конфронтації з НАТО. Северенайцемінтерест на сам кінець. Цікавий факт: Україна вже отримує від заходу ракети Брімстоун та Харм. Як я розумію, ними можна озброювати зокрема західні винищувачі. Чи на вашу думку це може бути додатковим аргументом у переговорах України з заходом щодо винищувачів? Мовляв, у нас вже є ракети для ваших винищувачів. Може, настав час і для винищувачів Так. мішень вражає не F-16, а снаряд скинутий з літака. Якщо у вас уже є снаряди, то літак це всього лише носій. Думаю, проблема тут не в носіях. Звісно, літак може літати на певну відстань, має певний бойовий радіус дії і теоретично може залетіти на територію Росії. Втім, я думаю, що Україна буде використовувати літаки та інші види озброєння надзвичайно розумно. Доглядатиме за ними, дбатиме про їхню безпеку. Це означатиме також не використовувати їх на повну дальність, не використовувати їх проти Росії на території Росії, тому що це може спричинити труднощі. Тож так, у вас уже є зброя. То чому прийматися тим, що є платформою для її застосування? Маршале Беґвал, дякую вам за інтерв'ю. Слава героям, слава, Дякую!